Увага! Вогонь! У нас було одночасно підрив 6 видів боєприпасів. Була різні задачі. 4 ми ставили на повне знищення, 2 поставили, щоб розколоти. Це робиться для того, щоб в подальшому, коли закінчиться вже війна, почнеться масове розмінування, це все потрібно буде утилізувати. Для того, щоб не забруднювати навколишнє середовище цими уламками, ми розколюємо, достаємо вибухівку, вибухівка на один завод, переробка чугуна їде на інший.
Перевага у використанні такої кумулятивної системи полягає в економії вибухової речовини. Раніше саперу для знешкодження того чи іншого боєприпасу необхідно було використати щонайменше 200 грамів ось такої тротилової шашки. І з новою системою для цього необхідно всього 20 грамів вибухової речовини.
Щоб сформувалася правильно струя кумулятивна, потрібно, щоб була забивка.